Несуть цілий пакет. Віка поїхала на роботу, а мене вигрузила і ось такий пакет. Ой, в АТБ закупилися. І зараз покажу, що ми тут купили. І, ну, набагато тут було акція, і прийшлось і те, і те, і те, і все треба. Як завжди. Зараз я хочу тут розкласти і покажу, що ж ми нагребли тут. І так, важкенька така сумка була, пакет. І ще й не взяли пакета, їздили в справах, і зовсім сумки ті, що брали в АТБ, не беремо з собою, вони лежать вдома. І оце купляємо пакети такі атибовські. Ну, треба їх виручати. Ну, зараз я покажу, що ми тут накупили і які ціни у нас в АТБ. І це Україна. Ну, в першу чергу ми купили отакий пакет. Великий, зовсім великий. І коштує такий пакет п'ять дев'яносто. Потім була акція на отаку сиркову пасту. сто п'ятдесят грам коштує сорок чотири двадцять. Ми взяли дві упаковочки з Вікулею. Була акція на отаку рибу сьомга слабосольона двісті десять грам. І коштує сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Це по акції. Далі Віка <laughs> побачила там стакани ось такі для розсади. І каже, тобі ж треба. Ну, оце дивіться, дві упаковочки вона мені взяла сама. І коштує одна упаковка двадцять чотири гривни дев'яносто копійок. Ну, але тут двадцять штук, і я використовую декілька років. Це не на один рік, і я не продаю на базар, тому вони в мене лишаються. А ще мені і Ліля презентує, так що хватає там. Так, була акція, здається, на ковбасу, салямі мускатна така. Так, теж взяли триста шістдесят вісім грам по двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на дев'яносто п'ять гривень шістдесят чотири копійки. На каву була акція. Зараз так. Мені місця мало. Там була і на пакетну, ну, в пакеті, і в баночці. Ну, Віки захотілося в баночці. А потім я баночки ці збираю, а вона на мене бурчить.
Ой, так, сто дев'яносто грам коштувало по акції двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Була олія на акції. Олія традиційна, стопроцентно рафінована, соняшникова, олейна. Значить, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок по акції. Вже, мабуть, я тут і не влізу. Так, підніму трішки. Так, далі що ми купили? Молоко пряжене без акції. дев'ятсот мілілітрів, два і шість відсотка жирності, яготинське, тридцять три гривни сімдесят копійок. Ось таке. Так, і ще що ми взяли? Була акція на рідке мило. Взяли чотириста мілілітрів і така роза, і ось така. Мілк, і там, і там мілк. Свіжість, по-моєму, це. І по акції зараз вам скажу, скільки коштує. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Отакі. Ми його завжди купуємо, як тільки є акція. Так, Віка для себе взяла круасани. Ну, з кремом і какао. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така упаковочка. Далі взяли для мене соус торчер бургер двісті грам. Ось такий. У мене вже закінчився. Без акції двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Була акція на господарчі рукавички. Ціни зашкалюють, звичайно, зважаючи на те, що вони рвуться дуже. І потихеньку треба їх купувати. Оце три пари взяли, але я одягаю тільки на одну праву руку, і так я трішки економлю. Щоб... А потім ліву перевертаю і роблю нею праву, і так я і одягаю. Так, купили яйце, як завжди, ясен світ, справжні велетні. Але зараз я подивлюся, які вони велетні. Ну, нічого так собі, дивіться, ось такі. Коштують ці велетні десять штук шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок.
Так, далі взяли чотири яблучка, я захотіла собі взяти ось такі. Яблука в нас зараз по двадцять одній гривні дев'яносто п'ять копійок. Оце шістсот сімдесят шість грам на чотирнадцять гривень вісімдесят чотири копійки. І оцей пакетик п'ятнадцять копійок. Так, сюди покладу. Далі взяли булгур п'ятсот грам. Ми його використовуємо, їжу беремо завжди. Коштує п'ятсот грам двадцять дев'ять дев'яносто, а він смачний з овочами, дуже смачний. Так, і взяли ще, зараз вам скажу, що ми взяли. Взяли отаку халву соняшникова, класична зі стевією. Колись я її купувала, вона була двісті грам. Ось дивіться, це, <laughs> може, пакетики такі ще лишилися. Потім було сто вісімдесят грам. Зараз, дивіться, сто шістдесят грам. Ну, я так її ділю тут на чотири, на п'ять разів. Ну, дуже смачна і хочеться. І коштує вона тридцять один, тридцять одна гривна тридцять копійок. Ну, ось так. Так нас і дурять. Ну, а ми купуємо. Куди діватись? Так, куди ж її покласти? Ось сюди. Такі покупки ми сьогодні здійснили в супермаркеті А Т Б. Щось було по акції, щось без акцій, але купувати все рівно треба. І ось ой купуємо. Це ми ще не брали побутову хімію. А як ще взяти побутову хімію, а вона в нас уже кінчається. Ой, то ціни, звичайно. Я тільки подивилась, немає акцій на побутову хімію. Ну, думаю, ми ще потерпимо, може й буде.